Спокійне шкільне життя охороняє служба «Явір» і впевнений пухнастий котик, улюбленець дітвори. Він і гадки не має, чому на стінах школи з'явилися імпровізовані таблички з надписом «Бомбосховище». Про це знають освітяни, керівництво міста і усі учні Охтирської п'ятої школи. У них заплановані показові навчання з цивільного захисту. Тікати зі школи для дітей діло звичне. Вчителі ледве встигають. На допомогу їм прийшли волонтери, старшокласники, які й розповіли, що сталося зі школою.
Нашу школу атакували, і е, діти у кількості вісімсот чоловік були евакуйовані у е, бомбосховище нашої школи.
У приміщенні колишнього тиру досить зручно і просторо помістилася вся школа, почесна комісія і журналісти. Залишився простір для вільного пересування і пустий сусідній підвал. На випадок небезпеки тут можуть заховатися мешканці мікрорайону Дачний. У бомбосховищі є світло, вода, ліжка для найменших і два медичні пункти.
У нас два об'єкти, один, значить, на початку і другий тут об'єкт повинно бути. І, звісно ж, нашатирний спирт, аптечка, водичка, стаканчик, те, що потрібно для, тому що діткам може бути плохо.
Тривога була навчальною, а медична допомога знадобилася справжня. Нестача кисню та надлишок хвилювання забезпечили волонтерам у білих халатах кілька пацієнтів. А в цей час приміщення школи суттєво постраждало, довелося викликати дві машини з пожежно-рятувальної частини. В повному обмундируванні вогнеборці поспішають у задимлену будівлю і не дарма. Виносять звідти двох відчайдушних добровольців, яким не вдалося евакуюватися з усіма.
Довелося евакуювати двох постраждалих і передати їх медикам. В школі було коротке замкнення, було задимлення.
Він в свідомості, але він не відчуває своїх кінцівок, не може поворухнути ні руками, ні ногами. У нього зломаний шийний, шийний хребець.
Добре відчуває ушкоджену руку товариш героя, йому трішки легше, але кваліфікована медична допомога також необхідна.
Бомбежка была, блин, накрыла, как его скажите, осколком потолка. Прибила.
Постраждалих відправлять до лікарні на сучасній швидкій, єдиній в Охтирці такого зразка. Комплектування європейського стандарту, нові прилади, необхідний список медикаментів. Усе, щоб постраждалі одужували прямо в кареті і могли повернутися на уроки від першої зупинки за воротами. Учасники комісії також повертаються до робочих місць, аби перевірити готовність до тривоги своїх підвалів або ж знайти їм альтернативу.
В двоповерховому приміщенні в підвал, а з початкової школи на стадіон «Нафтовик», теж в підвали там.
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».